Всім добрий вечір. У мене на вечерю пельмені. Зараз покажу. Ось такі. Мені зараз їсти не можна. Але так. Сьогодні, сьогодні був в школі. Танцював, співав і все, що треба йому. Сьогодні будемо зараз пити чай. Ой, почекайте. Любі мої глядачі, зараз зробимо ми каву. Мені каву не треба, кофе треба чай. Знову я на, на зв'язку. Я зараз роблю собі ось таку воду п'ю. Зараз ми робимо каву. Та що таке? Та блін! Ой. А серце мені ходити на тренування, я- якщо я їм. Це у вас пов'язано.
Я вже не можу. Я вже взагалі не можу. Чай вже закипів. І робимо зараз чаю. А де цукор? А де чашка взагалі? Так, пирожне мене завтра, кофе мене, ой, каву мене вже не треба робити, тому що я погано сплю. А чай, що, що, що мені треба? Чай можна пити.
И он постоянно ко мне заходит.
До речі, я поїду скоро в Вірменію. Вірменін. Вірменін якийсь. Який він попався вірменін, я не знаю. Вірменін, якийсь вірменін. А що це виливається? Це, це вода виливається? Чи що? А що? А де, а де взагалі? Сама собі бос.
О, Волк пришел.
Вишиванці. Вірменін.
А вот это что значит? Я сегодня, <clears throat> кстати, с ним разговаривала. Он и с Волком. Ну, в ВК разговаривала. Он мне говорит, ты что, на меня обиделась? Я ж вчера ушла. Я говорю, я не обиделась, у меня просто мало бонов и интернет просто вис.
Чай я вже собі зробив, а тепер залишилося тільки з вами поговорити. Як ваші справи? справи? Як ваші справи? Мені добре, ваші як.
Мне еще вчера писала, Рокки тебя чем-то обидел, почему ты ушла? А я не видела, я только утром. Я говорю, так нет, я говорю, я ушла, потому что, ну, интернет висит у меня. Бонов мало, я так не играю.
Хочеться поїхати в Вірменію.
Это заходила Маришечка, с этой змеюкочкой.
Вірменія — це країна, яка об'єднає всіх. Вірменія, вірменська мова.
Они играли, походу, вместе.
Хочу ви- вивчити ві- вірменську мову. Да, хочу ви- вивчити. І ніяк її не можу вивчити, тому що вірменіни, там вірменіни, вірменіни, там вірмені, вірменіні багато населення.
Они, походу, играются.
Єреван.
Ака.
Це Вірме... Запам'ятайте, Вірменія, Вірменія — це Єреван. Вірменія — це Єреван. Запам'ятайте раз назавжди. Вірменія — це Вірмен... Єреван. А можу спілкуватися українською. <clears throat> Так.
А, ты суп ешь?
А є. Але. Але.
Наебать хочу, я поняла. Нет, ты суп ешь?
Поїхати в Вірменію — це треба багато коштів.
А.
Ма.